Наш випуск почну з поздоровлень членів неоконспірологічної теорії «Крадії світла». За їх думкою, олігархи ховають від нас електрику у глибоких коморах своїх маєтків, але вона обов'язково з'явиться, як тільки піднімуть тарифи на електроенергію. Теорія невблаганно вказує на те, що все це змова рудого лиса Ахметова та Офіса простих рішень. Крадії світла вночі вивозять електрику за кордон тими самими вантажівками, якими раніше вивезли до Китаю весь родючий український чорнозем. Цікаво, що продовження жорстких блекаутів та відсутність світла навіть в столиці по 10-12 годин жодним чином не бентежать конспірологів, і вони продовжують свою війну з темрявою за світло. Як насправді виглядає ситуація? Насправді ще гірше, ніж ви думаєте. Дві найбільші ТЕС роздовбані ракетами. Вони не були захищені ніякими потужними бетонними спорудами і належним чином не були прикриті ППО. З приводу бетонних споруд взагалі не зрозуміло, чи не будуть вони коштувати дорожче самої ТЕС і чи можливо взагалі захиститися від балістичних ракет. З приводу ППО свого у нас нема, а партнери не поспішають. Дніпровська ГЕС розтрощена, інші отримали ушкодження. Насправді ми втратили нашу маневрову генерацію, і це означає, що у пікові часи будуть блекаути, а не в пікові нам просто не вистачатиме електрики, бо блоки АЕС йдуть на планові ремонти. На відновлення двох найбільших ТЕС держава виділила 1,6 мільярди гривень, і відновлення триває. В той же час здичавілі виробляють чергову партію ракет для чергового удару по цим ТЕС. Існують певні надії, що разом з ремонтом подбають і про ППО, але це не панацея, тому що рано чи пізно ракети таки вцілять. Панацеєю могла б стати розподільна енергетика з газотурбинними електростанціями та котельнями, що можуть видавати не тільки тепло, але й виробляти електрику. Київська мерія заявила, що найближчим часом встановить в столиці 6 потужних газотурбинних станцій, які зможуть запобігати блекаутам у Києві і будуть генерувати електрику для 300 тисяч киян. Скажу відверто, якщо вони не впораються з цим завданням, київську владу можна буде гнати віниками одразу на ВЛК, не очікуючи ніяких виборів, бо у них був час, у них були кошти і зв'язки США та ЄС. Замість цього вони клали плитку, а меценати-забудовники будували чудовий пішохідний міст у місті тотально аварійних мостів через Дніпро. Хоча, можливо, я усе невірно зрозумів, і міст Хвиля – це мікрогес, а бруківка та плитка генерує енергію, коли по ним ходять та їздять. І взагалі, можливо, це все нова концепція екоміста, де ми живемо у симбіозі з природою і, окрім метану та перегару, не викидаємо в атмосферу жодних шкідливих речовин. Нарешті ми позбудемось сколіозу та нервових розладів, і на зміну прийдуть старі добрі чума, холера та оспа.
Для ідеального енергетичного шторму нам не вистачає лише Сергія Лещенка, який зараз повинен вийти і знов заявити, що жінкам, дітям та підліткам саме час повертатися в Україну, бо тут давно безпечно, а вночі легше буде ходити, рухаючись у напрямку дзвінкого дитячого сміху. Вже не кажучи, що за наявністю жінок навпомацки у темряві пересуватися і легше, і цікавіше водночас. Отже, висновки.
Тому люди повинні зараз думати і дійсно переїжджати і шукати можливість переїхати або в інше місто, в області, де буде електроенергія, потрібно дивитися, а краще дивитися в сторону приватного сектора, щоб все ж таки запобігти всім цим проблемам, які можуть виникти взимку. На жаль, відновити швидко генерацію ми не зможемо в короткий проміжок часу. Я маю на увазі там рік-два. Тобто короткий проміжок часу, по-моєму, це рік-два. Відновлення генерації буде неможливо.
Я повністю згоден з очільником Союзу споживачів комунальних послуг паном Попенко. Поки є час, міняйте квартири у хрущовках на приміські будинки або їдьте туди, де буде електрика. Нема грошей і ви не вмієте плавати, в ЗСУ є робота, яка не яка заробітна плата, а гаряче та світло вам буде практично увесь час. А якщо ви скучили за потужними заявами Сергія Лещенко, у нас в країні завжди вистачає інших потужних спікерів з не менш потужними ініціативами. Ось, наприклад, ще одна ідея, як нам зменшити навантаження на інфраструктуру країни. 17-річним українцям треба повернутися з-за кордону і стати на облік у ТЦК. Пряма мова речника Міноборони. Юнаки, яким виповнилося 17 років, мають стати на військовий облік. Така вимога є, і вона стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо ці люди будуть зберігати громадянство України і пов'язують своє майбутнє з нашою країною, то, вочевидь, це варто зробити. Мені, правда, цікаво, як можна позбавитись українського громадянства, коли такого механізму просто не існує. Але це так, дрібнички. Я просто нагадаю, що такі заяви пролунали на тлі повного колапсу системи ТЦК, яка просто не в змозі обробити дані військовозобов'язаних, що з'явилися у військкоматах для уточнення даних. Колапс стався ще до жорстких блекаутів, і ситуація буде тільки погіршуватися. На всяк випадок розтлумачую для людей зі спеціальними інтелектуальними потребами. Нема ані сил, ані засобів для обробки даних 17-річних. Тут рятує лише резерв плюс, але його не хочуть використовувати, бо хочуть повернути в країну майбутніх військовозобов'язаних. Чому Міністерство оборони вважає 17-річних юнаків та їх батьків розумово обмеженими, я й гадки не маю, але факт залишається фактом.
Нагадаю, що партнером проекту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки ви зможете придбати собі автоцивілку за дуже вигідними умовами. Користуйтеся. В той же час, слава Богу, що Офіс простих рішень – це багатоголова гідра, яка генерує сенси та закони у стані тотальної секретності. Ось, наприклад, Ірина Верещук повідомила, що Кабмін готує постанову, яка дозволить 17-річним українцям, які перебувають за кордоном, отримати відтермінування для взяття на облік у ТЦК до повернення в Україну чи кінця воєнного стану. Нагадаю, що на сьогодні Ірина є віце-прем'єром з питань регенерації головного мозку України. Ну добре, я пожартував. Вона віце-прем'єр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Регенерацією мозку країни у нас ніхто не займається. А вже саме час, панове, саме час. Але поки що час лише до створення українського новоязу. Найкраще на цьому тижні співробітник ТЦК піддався емоціям, але діяв в рамках закону. Особливо мені сподобалася історія з гонитвою львівського бусика ТЦК за велосипедистом напередодні Дня велосипедиста. Ось цей фактичний таран велосипеда, який легко можна кваліфікувати як замах на вбивство, самі представники ТЦК скромно називають ДТП. І мені просто цікаво, як кваліфікує цю подію наша рідна українська поліція. Відео з тим, як представник ТЦК б'є в обличчя українську жінку у Києві, я демонструвати не хочу і не буду. Там теж він не впорався з емоціями. І, звичайно, я хотів би наголосити на тому, що в обох епізодах є контекст. Велосипедист втікав, бо не хоче служити в ЗСУ. Жінки намагалися витягти військовозобов'язаного з бусика і чинили фізичний супротив представникам ТЦК. Усе, як кажуть, виникло не на рівному місці. Але є одне але. Я просто шокований коментарями під відео. Там же українці добалакалися до того, що представники ТЦК б'ють жінок в обличчя, щоб потім це не зробили російські окупанти. В принципі, логічно. Усе в рамках регенерації мозку. Та все ж мені чомусь здається, що окрім емоцій в країні повинен існувати закон, і його в першу чергу повинні виконувати його представники. І я точно знаю, що не існує закону, за яким можна бити жінку в обличчя, окрім обґрунтованої самооборони з боку дітей. Хоча про що це я? Зупинку «Закон» ми проїхали вже дуже і дуже давно. Наступна зупинка Врадіївка, і навіть вона не буде кінцевою. А тепер хвилинка ворожого ІПСО.
43% українців стверджують, що ситуація з демократією в Україні за 5 років президентства Володимира Зеленського погіршилася. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного 16-22 травня. В той же час 19% опитуваних, я думаю, що це родичі та колеги по роботі, вважають, що за час президентства Зеленського ситуація з демократією навіть покращилася. Я теж думаю, що демократія не тільки покращилася, ми на порозі справжнього розгулу демократії, де зацидіти жінці в обличчя стане не просто нормою, а посиленням боєздатності країни. Дав морду, врятував від зґвалтування окупантами, зґвалтував, врятував від вбивства окупантами. Нема у демократії початку, нема у демократії кінця. Чи є в мене гарні новини? Так, є. Разом з усім світом я чекаю на саміт миру у Швейцарії, де 106 країн викажуть рішучий протест російському вторгненню в Україну і викажуть солідарність з українським народом. Головне, щоб наші керманичі та дипломати змогли впоратися з емоціями і не почали рятувати делегатів від вбивств та зґвалтувань у притаманному для нас стилі. На цьому практично все. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал і відвідати наш онлайн-магазин мерчу, де з'явилися ось такі літні футболки. Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!